І ця сторона глука. вона йде до, до Ось тут. Тепер розсікателем до того отвору, через який поступає воздух до форсунки. Все. Так, ось встановлена форсуночка на своє місце. Зараз будемо ставити клей і набівочний шнур по кругу. Крячка готова. Все. Маємо нову форсуночку, буде працювати набагато якісніше і точніше. Так. Це буде одну руку. Ось так. Так, все. Сумочка встановлена.